Доброго дня! Зараз детально оглянемо ось таке крісло. У нас їх є декілька одиниць однакових, тому детально оглядаємо кожне з них. І так, це крісло для керівника з натуральної шкіри чорного кольору в прекрасному стані. Крісло обладнане металевою хрестовиною. Хрестовина в дуже гарному стані, незважаючи на те, що вона вживана. Це є крісло під номером 2. От ми під правий підлокітничок наліпили наліпочку. Якщо ви не зі Львова будете замовляти крісло через сайт, то ми вам відправимо саме це крісло, якщо воно вам сподобається. Найякісніший механізм мультиблоку крісла витримує навантаження 150 кг. З цієї сторони лапка регулювання висоти сидіння. Тобто зараз крісло ось опущене донизу. Для того, щоб підняти висоту, потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору. Ось, і крісло підіймається. З цієї сторони регулятор жорсткості гойдання, крутиться така болваночка. А з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто, якщо донизу крісло фіксується в певній позиції, для того, щоб крісло розфіксувалося або щоб гойдатися на ньому, потрібно підняти лапку вгору, і тоді крісло починає гойдатися. Це є брендована бірочка, оригінальне польське заводське крісло. Крісло виконане з натуральної шкіри. Це є натуральна шкіра. Такі ледь-ледь помітні сліди вжитку. Крісло м'якеньке, не просиджене, гарне. Крісло обладнане високою спинкою. Висока спинка, тут є підтримочка поясниці. Тут є такий вигін під спину і підтримка спини, і сам підголівничок. Зараз детально покажу стан спинки крісла. Зараз якби то краще, щоб світло не відбивало. Може так повернути. Так, це все натуральна шкіра. Підлокітнички, якщо я не помиляюся, шкірозамінник, тобто обтянуті. От такі малесенькі, ледь помітні сліди користування. Лише погляньте, в якому стані метал. Ну, як новеньке. Крісло вживане, але в стані дуже-дуже гарному. Ще відслужить купу років. Не зношене, не цей. Так.
Задня частинка спинки виконана зі шкірозамінника якісного. Він справді якісний, справді цупкий. Тобто, як можете побачити, він в прекрасному стані. Хоча цей шкірзам, але він в чудовому стані. Ось. Крісло під номером 2.